Область значень функції – це ті значення, які приймає y. Тобто y має бути більше рівне нуля. Подивимося, де це буде. Для першої функції ні, тут y більше рівне чотирьох. Для другої також ні, а от для v y дорівнює корінь із х, а корінь із х завжди більше рівне нуля. Тому нам підходить v. Далі, графік симетричний відносно осі y, а це означає, що ми маємо шукати парну функцію. Такою парною функцією буде функція а. Тому що якщо я підставлю замість х мінус х у формулу, буду мати мінус х у квадраті плюс чотири, а це те ж саме, що х у квадраті плюс чотири. Функція парна. Далі, найменше значення функції на відрізку від одиниці до чотирьох функція набуває в точці х дорівнює чотирьом. Якщо говорити про функцію b, то це зростаюча функція, тому що коефіцієнт біля х додатнє число одиниці. А тому найменше своє значення вона буде на початку проміжку, в точці один мати, не підходить. Далі, якщо ми подивимося на функцію g, це функція спадна. А відповідно своє найменше значення вона буде набувати при найбільшому х, тобто при х, що дорівнює чотирьом. Тому давайте знайдемо, що ж буде, коли х чотири. нуль цілих п'ять десятих – це одна друга, а тут від чотирьох. І це і буде найменше значення на відрізку від одиниці до чотирьох. Вона буде дійсно набувати в точці х дорівнює чотири. Якщо ж подивитись на функцію d, це функція оберненої пропорційності, це е, гіпербола, але так як коефіцієнт від'ємне число, то вона буде мати ось такий от вигляд. І це буде означати, що функція зростаюча, а якщо функція зростаюча, то своє найменше значення вона буде набувати при найменшому х, тобто при х дорівнює одиниці. Таким чином нам підходить для третього г. У нас на рисунку все позначено, те, що дається в умові задачі, тільки не позначена точка О, що є центром кола, описано навколо трикутника А С Б. Трикутник А С Б прямокутний, тому центр описаного навколо нього кола знаходиться на середині гіпотенузи. Отже, ми шукаємо А Б середину і тут точка О, центр кола описано навколо трикутника.
Будемо шукати кути. Кут Б А С. От він цей кут. Ми знайдемо його з прямокутного трикутника А С Б, в якого сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусам. Тому від дев'яноста віднімаємо двадцять чотири і будемо мати шістдесят шість градусів. Відповідь Г. Далі будемо шукати кут К Б С. От цей кут уже потрібно знайти. Так, я тут напишу, що цей кут шістдесят шість градусів. А К Б С ось кут. Використаємо той факт, що відрізок А К такий же, як відрізок К Б. А це означає, що трикутник А К Б рівнобедрений трикутник. У нього основа А Б, тому кути при основі рівні. А отже, весь оцей кут Б трикутника А К Б буде дорівнювати шістдесят шість градусів, тобто дорівнюватиме кутові А. Тому, так як весь кут Б шістдесят шість градусів, то щоб знайти К Б С, ми від шістдесяти шести віднімаємо двадцять чотири, сорок два градуси. Відповідь В. І далі будемо шукати кут О К Б. О К Б. От він цей кут. Як ми будемо шукати його? Давайте знову ж таки розглянемо трикутник А К Б, що є рівнобедреним трикутником. Основа А Б. О середина А Б. Тому К О медіана трикутника А К Б. В рівнобедреному трикутнику медіана проведена до основи, є водночас його висотою і бісектрисою. Тобто кут К О Б дорівнює дев'яносто градусам. А через те кут О К Б ми будемо шукати з прямокутного трикутника О К Б. Сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусам, тому від дев'яноста ми віднімаємо кут Б, що дорівнює шістдесят шість градусів, і будемо мати двадцять чотири градуси. Оцей кут двадцять чотири градуси. Відповідь А. Число двадцять сім є членом арифметичної прогресії з різницею d дорівнює п'яти. Давайте ми це число визначимо в даному випадку як перший член арифметичної прогресії. А один дорівнює двадцять сім.
Формула n члена а n дорівнює а один плюс d на n мінус один, тому а ен буде дорівнювати двадцять сім плюс п'ять різниця на n мінус один. Якщо далі продовжуємо відкривати дужки, отримаємо двадцять сім плюс п'ять ен мінус п'ять, тобто п'ять ен плюс двадцять два. Це формула, якою записано кожен член даної арифметичної прогресії. Далі нам сказано, що цей член, число повинно бути з проміжку від шістдесяти до сімдесяти п'яти. Тобто п'ять ен плюс двадцять два повинно бути більше за шістдесят, а менше за сімдесят п'ять. Розв'яжемо дану подвійну нерівність і знайдемо n. Можна записати дану подвійну нерівність у вигляді системи і розв'язати, тобто написати, що п'ять ен плюс двадцять один більше за шістдесят і п'ять ен плюс двадцять два менше за сімдесят п'ять. Але я буду розв'язувати просто так. п'ять ен спочатку знайду. Для цього ми повинні відняти двадцять два. Віднімаю тут двадцять два, буду мати тридцять вісім, тут віднімаємо двадцять два, будемо мати п'ятдесят три. А потім, щоб знайти n, ми повинні поділити на п'ять. Буде тридцять вісім п'ятих, а тут п'ятдесят три п'ятих. Або можна це записати так. тридцять вісім п'ятих виділимо цілу частину. Це буде сім цілих, це тридцять п'ять, і остача три, три п'ятих. А тут ділимо, будемо мати десять цілих і три п'ятих. Тому, так як n це цілі значення має, то нам підходять n з даного проміжку, n вісім може бути, дев'ять і десять. А тому числа члени арифметичної прогресії будуть наступними. От знайдемо, коли n дорівнює вісім, наприклад. А восьме це от за цією формулою, або навіть отут ми можемо знайти, ми ж вже формулу знайшли, за якою ми можемо шукати любий член прогресії. Тобто я запишу а восьме як п'ять помножити на вісім і додати двадцять два, сорок і двадцять два – шістдесят два. Слідуючий дев'ятий член я просто вже до шістдесяти двох додам різницю п'ять, буду мати шістдесят сім. І десятий член ще раз додаю п'ять і буду мати сімдесят два.
От ці члени арифметичної прогресії знаходяться в проміжку від шістдесяти до сімдесяти п'яти. Сума. Знаходимо суму. Якщо шістдесят два додати сімдесят два, це буде сто тридцять чотири. І потім ще додаємо шістдесят сім і будемо мати двісті один. Число двісті один ми записуємо у відповідь.